Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні четвер, двадцять шосте червня. Чим відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Понад шістдесят тисяч домогосподарств на Буковині досі залишаються без скрапленого газу. дев'яностовідсоткову явку відзначають організатори та громадські спостерігачі зовнішнього незалежного оцінювання в Чернівецькій області цьогоріч. Ієрогліфи почуттів. Саме під такою назвою в краєзнавчому музеї відбулася виставка картин київської художниці Наталії Гончарової. Понад шістдесят тисяч домогосподарств на Буковині досі залишаються без скрапленого газу. Всьому виною п'ятимісячна відсутність спеціалізованих аукціонів з продажу даного виду блакитного палива. Через це значна частина населення регіону позбавлена можливості використання газу в балонах для комунально-побутових потреб. Як живуть без скрапленого газу люди в районах області, дізнавався Олександр Коркоїл.
Жителька села Валя Кузьміна, що на Глибоччині Марина, для приготування їжі вже не один рік використовує електричну плитку. Жінка це пояснює не пристрастю до електроприладів, а відсутністю в селі природного газу. Якщо ж блакитного вогника у вигляді газогону тут ніколи й не було, то балони із зрідженим газом завозили. Тепер все припинилося, і люди змушені користуватися виключно електроплитами. Використання балонів стало дорогим задоволенням.
Потому что это надо за ним ехать, заправлять его. Это тяжело, неудобно, некомфортно. А хотелось бы, чтобы тут был газ и чтобы провели.
Якщо ж відповісти на питання, коли в селі буде блакитний вогник, газовики поки не можуть, то причину відсутності балонів знають. За словами голови правління ПАТ «Чернівцігаз» Віктора Горди, починаючи з лютого поточного року, спеціалізовані аукціони з продажу скрапленого газу не проводилися. Закуплені до того обсяги реалізувалися виключно для потреб населення області. А починаючи з травня, реалізація скрапленого газу для населення взагалі припинилася.
Тобто фактично на даний момент ми можемо констатувати той факт, що жителі Чернівецької області, а в більшості це малозабезпечені жителі нашої області, залишаються без можливості приготування їжі, використовуючи зріджений газ.
Ситуація, що склалася, на переконання фахівців, приховує в собі суттєві ризики та призводить до соціальної напруги. Адже через відсутність аукціонів споживачі вимушені самостійно вирішувати проблему забезпечення скрапленим газом своїх домогосподарств. Як правило, вони закуповують даний вид палива на автомобільних заправках, що категорично заборонено законодавством.
На цих заправках, по-перше, нема умов для заправки цих балонів. По-друге, ніхто не звертає увагу ні на технічний стан даного балону, ні на тиск, який вже безпосередньо знаходиться в балоні. І це, звичайно, тягне за собою певні аварійні ситуації.
Крім того, комерційна ціна, за якою закуповується балонний газ, вдвічі вища, ніж та, що регламентована умовами спеціалізованого аукціону. Коли ж знову відновляться самі аукціони, газовики не беруться відповісти. Кажуть, рішення має ухвалити уряд. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Невдоволені люди на Хрещатику, щоправда, не столичному, а одному із сіл Заставнівського району. Трансформаторні підстанції, яких в населеному пункті аж три, практично не захищені. До кожної з них вільний доступ. Зрозуміло, що дорослі лізти туди не будуть, а от дітвора, якої в Хрещатику чимало, полюбляє забавлятися біля цікавих, на їхню думку, конструкцій. Люди обурюються, бо пильнувати малечу не завжди вдається, а в районному ремі розповідають, що все нормально і ніяких порушень немає. Історію продовжить Генрієта Беух.
Це ж не шутки, люди добрі. Я вже не знаю, що робити. Я вже не знаю, або без світла вирубати, або що, я не знаю, що робити. Діти вже ходять. Це десять тисяч вольт, це не шутка. десять кіло, сто кіловат. Це ж не шутка. Ну, ага, ну подивіться зараз. Мій малий аж тут трубу заліз. З цього боку, по цьому і драпається до того зверху лізти. А як би я б не надійшов, що мало бути?
Пан Іларій повністю підтримує сільську громаду, хоче, аби районний РЕМ дослідив трансформаторні підстанції і, відповідно, їх огородив. Бо ж каже, що не завжди дітвора розуміє, що робить. До того ж прямісінько біля трансформатора плодові дерева, а малеча любить лазити деревами і ласувати фруктами. Неподалік стадіон, діти завжди тут збираються. Щоправда, сьогоднішня дощова погода змусила сидіти їх вдома. Жителі зазначають, що вулиці, на перехресті яких розміщене це обладнання, одні з тих, де у кожній хаті по кілька діточок. За кожним не вгледиш. Також кажуть, що огорожі навколо підстанції не пам'ятають, от і бідкаються, аби ніякої біди не сталося.
Але я не пам'ятаю, щоб тут була огорожа. Тут не було взагалі.
Віктор Горюк вже тиждень звертається у різні інстанції. Каже, що знайти крайнього не може. Дзвонивши з головним інженером РЕМу, почув свою адресу лайку і погрози. От і вирішив звернутися до чернівецького репортера.
Буду робити запити і заяви в правоохоронні органи, щоб потім ніхто не плакав з батьків. Так краще це раз зробити і назавжди, щоб цього не було. Тому що нам, я рахую нам, що нам біди вже хватає в Україні.
Щоправда, по телефону сільський голова розказала нам, що після звернень були проведені необхідні перевірки. Все виправлять найближчим часом.
Обіцяли там поставити на той слуп ще плафон, щоб воно освічувалося, і обіцяли поставити сітку. Вчора то пофотографірували і позаміряли, були з рулеткою. Це все Цуркан вчора зробив.
Наша знімальна група разом із сільським активістом об'їздила іще дві трансформаторні підстанції. Одна одразу навпроти школи, хоч і обгорожена і належно закрита. Щоправда, дістатися до неї нескладно.
Ось такі у нас замки. Бачите, замки. Ну, може вони надійні, ну не знаю, це треба буде розібрати. Тут, де ми дивимося, діти можуть спокійно пройти до цієї штуки. Ворота тут, драбина, я не знаю, куди вона там. Ми зараз підемо туди, піднімемося. Ну, я думаю, дитина сюди може зайти. Ну,
Інше ж взагалі знаходиться на городі у людей. Невеличкий парканчик, але зарослі. Ніхто її не чистив, тобто доглядати виходить нікому.
керівництво обленерго, шановне керівництво Заставнівського РЕМу. От подивіться на роботу головного інженера Цуркана. От робота головного інженера РЕМу. Отак воно у нас виглядає електропостачання у селі.
Інженер Василь Цуркан зустрівся з нами. Спочатку вимагав наших посвідчень журналістів, розповів, що до нього звертався лише один житель, а не кілька, і то по телефону. Каже, що біля стадіону трансформатор оглядав.
Згідно норми, там є висота метр п'ятдесят і фундамент там метр шістдесят, скільки дозволено, то огородження не потребує.
Інші ж дві підстанції подивитися, каже, не встиг, отож ми самі показали йому, в якому вони стані. Порадившись з керівництвом по телефону, таки відповів.
Ми готові поправити свої всі зауваження, і щоб всі міри безпеки були виконані. Я думаю, всі зауваження, які ви нам дали, які повинні бути, згідно вимог ПУІ, будемо усунути, думаю, на коротший термін.
Тобто з усієї цієї ситуації стає зрозуміло, що людям варто самим доглядати своїх діточок, неодноразово звертатися до відповідних служб і, головне, не одноосібно, а, як то кажуть, скопом. І не по телефону, а писати паперові звернення. Коли ж таки візьмуться за всі зауваження в Заставнівському ремі і чи не стануть такі, так би мовити, норми летальними, дізнаємося з роботи і відповідної реакції районного РЕМу. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чоловіка, що на початку цього року вбив дев'ятимісячну дитину, вже незабаром судитимуть. Прокуратура Чернівецької області скерувала до суду обвинувальний акт по цій справі за обвинуваченням чоловіка в умисному вбивстві дитини. Про це йдеться повідомлення від прес-служби обласної прокуратури. Нагадаємо, що жахливе вбивство дев'ятимісячної дитини, яке шокувало жителів нашої області, відбулося на початку цього року. двадцятишестирічний мешканець Кельменеччини вбив немовля своєї співмешканки через плач. Тіло він загорнув у мішок і на санчатах вивіз на смітник за село. Помітивши зникнення сина, мати звернулася в міліцію. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили причетність чоловіка до злочину саме співмешканця матері вбитої дитини. Наразі злочинцю загрожує позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або ж довічне ув'язнення. дев'яностовідсоткову явку відзначають організатори та громадські спостерігачі зовнішнього незалежного оцінювання в Чернівецькій області цьогоріч. Вже відомо, що із чотирьох тисяч семисот вісімдесяти чотирьох абітурієнтів принаймні один набрав максимальний бал двісті світової літератури. Втім, результати з більшості дисциплін поки що невідомі. Про особливості цьогорічного З Н О в сюжеті Надія Величко.
Громадянська мережа «Опора» підбила підсумки спостереження за основною сесією З Н О. Серйозних порушень, які би впливали на результати тестування учасників, зафіксовано не було. У зв'язку з виявленням фактів порушень завчасну роботу над тестами припинили шість абітурієнтів. В усіх випадках металодетекторами виявили заборонені предмети. Дещо курйозний випадок стався під час З Н О з математики дванадцятого червня у Чернівецький ЗОШ номер двадцять чотири.
В одному з пунктів тестування спрацював металошукач. Ось, коли правоохоронець попросив абітурієнта продемонструвати те, що в нього в кишенях, то виявилося, що технічних засобів не було, але були шпаргалки. Шпаргалки – це також привід до того, щоб складався акт про порушення, і абітурієнт теж повинен покинути пункт тестування.
Загалом в області спостерігачі не зафіксували випадків перешкоджання їхній роботі персоналом пунктів тестування та констатують переважно приязне ставлення до себе. Фахівці пояснюють це ретельною підготовкою, які пройшли викладачі перед початком З Н О.
Перед тестуванням близько восьмисот осіб пройшли навчання, пройшли тест-контроль. І ось це також допомагає тому, що ми пройшли на такому гарному високому рівні тестування.
Додаткова сесія З Н О відбудеться з першого по п'ятнадцяте липня. Для участі у ній вже зареєструвалися сорок дві особи в області, з них сімнадцять зі східних областей та Кримського півострову.
Крім переселенців, які перереєструвалися в Чернівецькій області, в цю ж категорію осіб будуть входити знову ж таки ті абітурієнти, які не змогли пройти основну сесію. Це в основному, знову ж наголошую, це через хворобу.
Спостерігачі звертаються до абітурієнтів з проханням не тримати постійно включеною персональну сторінку на сайті З Н О, оскільки це перевантажує трафік. Діти, які зареєструвалися на додаткову сесію, не отримають запрошення по пошті, а тому сайт зовнішнього незалежного оцінювання – єдина можливість дізнатися, де саме відбудеться їхня сесія. Через постійне навантаження на сайт, особливо допитливих осіб, які що п'ять хвилин перевіряють, чи не з'явились результати тестування, будуть технічним таки способом відключати від доступу на певний період. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
дев'ятнадцятого липня виповнюється двісті років одній з найстарших мурованих споруд нашого міста – костелу Воздвиження Всечесного Хреста. Його будівництво можна умовно розділити на два етапи. Більш старша частина була зведена двісті років тому, та новіша прибудована в тисяча дев'ятсот десятих роках. Фрески та оздоблення збереглися майже неушкодженими, однак вони розташовані під щільним шаром пилу та кіптяви. Яким чином старовинному розпису повертають першопочатковий вигляд, дивіться далі.
чотириста квадратних метрів фресок, кожний сантиметр яких ретельно вивчений та інвентаризований. Старовинні фарби збереглися майже повністю, збереглися відтінки і переливи. Але кіптява, яка підіймалася вгору від свічок, пил, який неправильно витирали, їх приховують. Очищення відбувається у кілька етапів. Спочатку тоненькими пензликами змахують сухий бруд, потім спеціальними гумками витирають нашарування усього, що осіло, прилипло та трималось на поверхні стін костелу. Для того, аби реставратори мали можливість добратися до найвищих елементів стелі, вони встановили спеціальне рештування, яке, мов павутина, оплітає стіни новішої частини костелу. У випадку, якщо відсутні частини малюнків, їх відновлюють за допомогою акварельних олівців.
Тонування втрат авторського фарбового шару. Бачите, тут є місця, де до самого ґрунту йдуть втрати. Це потрібно знайти, замішати абсолютно ідентичний колір до авторського і забрати, зібрати, щоб не було цих білих плям, щоб картинка сприймалася.
Після того, як відновлено якийсь сегмент фрески, майстри роблять усе можливе для того, щоб кольори не потьмяніли у найближчий час.
Покриваємо шаром клею, яким ми і працюємо. Він є сам, тобто, такий, що він не липкий, коли він мокрий. І таким чином, і він є гігроскопічний, він в себе втягує всю вологу, втримує її, поки вона є, і поступово її віддає. Таким чином не руйнується шар живопису, не збирається на ньому пил і кіптява, бо він є не липкий, воно проходить повз нього.
Реставрація триває вже майже півроку, і до дати святкування двохсотріччя костелу усе рештування приберуть. Відвідувачі зможуть побачити фрески, на яких намальована історія виникнення назви цієї споруди. Власне, яким чином наприкінці четвертого століття віряни змогли віднайти саме той хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа.
Представлено на фреско, власне, момент якби самого пошуку Христа і ну, хрестів було багато в цьому місці. І як дійти, який автентичний, який цей хрест, на якому вмирав Ісус. Фреск представляє, власне, особу хвору, до якої представляли, якби доторкалися наступ, все наступними і наступними частинами, власне, дерева. І після певного, ну, доторкнення ця особа одужала. І, власне, цей фреск представляє той момент, і, і це є доказом автентичності.
Наразі у костелі ремонт іде повним ходом. Не тільки фрески потребують відновлення, шкурять та наново лакують старовинні двері, підмальовують стіни у прилеглих приміщеннях. Адже двохсотий день народження – це все-таки дуже відповідальна подія і треба мати пристойний вигляд. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ієрогліфи почуттів. Саме під такою назвою в краєзнавчому музеї відбулася виставка картин київської художниці Наталії Гончарової, яка привезла свої картини зі столиці до Чернівців, де жінка народилася та почала свої творчі кроки та вважає Буковину своєю другою домівкою. Побувала на заході і наша знімальна група.
Близько сорока картин, написані масляними та акриловими техніками, представила на своїй виставці уродженка Буковини, а нині київська художниця Наталія Гончарова. Сама ж майстриня порівнює свої полотна з поезією, яку не слухають, а бачать, тому велика кількість картин і ієрогліфів супроводжується її власне написаними віршами.
В принципе, символ, знак присутствует в нашей жизни повсеместно. Но именно я попыталась привнести новое в эти символы и знаки. Я вдохнула в них жизнь, вдохнула их эмоции и попыталась доказать, что любой знак, казалось бы, самый примитивный, может нести большую духовную нагрузку, может эмоциональную нагрузку.
Пані Наталія є особою різносторонньою. Як зізнається сама, в натхненні їй допомагає наявність музичної освіти та участь у театральних постановах. Одним із поштовхів до творчості художниця відносить свої родинні зв'язки, адже є племінницею вже покійного чернівецького художника-педагога Миколи Ткаченка, настанови якого відіграли в її житті чи немалу роль.
Ці здібності проявили ще з дитинства, і перші ази, уроки дав мій батько її, як художник. І він сказав: Наталка, треба працювати і багато працювати, бо Бог дав тобі талант.
Свою творчість майстриня характеризує як річ, що не має расових або етнічних ознак, тому кожна людина може без проблем доторкнутися до її творіння та знайти щось близьке собі. Відвідати виставку може кожен охочий, вона проходитиме до п'ятнадцятого липня. Надалі художниця планує показати виставку вже за кордоном. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А в Чернівцях відкрилася виставка пам'яті нашого земляка, митця Миколи Лисаківського. Він був членом Національної спілки художників України, видатним скульптором, автором пам'ятників та меморіальних дошок. Його роботами чернівчани мають змогу милуватися і до сьогодні.
Він з дитинства мріяв бути художником, з п'яти-шести років він вже займався цим, знаєте, по-дитячому. І в кінці кінців на протязі тринадцяти років виріс в такого художника вже знаменитого, можна сказати, бо заслужений художник України.
Дружина митця згадує Миколу Лисаківського як відданого своїй роботі художника, який прагнув створювати тільки помірковані твори. На його рахунку досить багато видатних робіт, серед яких і пам'ятник Тарасу Шевченку, що в Чернівцях. Також він брав участь в реставрації будівлі художнього музею та залізничного вокзалу.
Іду і де тільки не, не повернуся, усюди його робота, знаєте, усюди його рука. От вокзал він зробив разом, Лемський був в соавторстві, Вершковський, Вихренко вже покійний.
От, так що я їм дуже благодарна, дуже благодарна за те, що вони підтримували.
На відкриття виставки прийшли митці, які знали автора робіт та працювали з ним. Вони розповідають, що Микола Лисаківський був не лише видатним митцем, але й патріотом нашої держави.
Працювали у худфонді разом, тільки я графік, а він скульптор, тому наші шляхи рідко перетиналися. Такий гарний чоловік зовні і, е, крім того, талановитий скульптор, і ще він був неабиякий патріот, коли незалежна Україна тільки ось-ось десь, то він вже з синьо-жовтим прапором театру.
Безсумнівно, це був професійний скульптор, прекрасна людина. Він був такий, як вам сказати, відповідальний. Любив нашу <laughs> братію художню, любив спілкуватися з художниками. І багато хто з художників у нього брали, скажімо, якісь уроки, вчилися в нього.
Нагадаємо, що Микола Лисаківський працював до останнього дня свого життя і помер у шістдесятисемирічному віці двадцять другого червня дві тисячі десятого року. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.